Ніяк не можу збагнути, чого християни вважають, що всі люди походять від Адама і Єви. Адже у Біблії написано абсолютно інше. Цитата із першої сторінки Старого Заповіту. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазучим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий, і Він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазучим, живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. І сталося так. Книга Буття, розділ 1, пункти 26, 30. А далі був вечір і ранок, і наступив день шостий. Тобто першим людям Бог дав життя на п'ятий день після того, як приступив до створення планети Земля, а шостого дня Творець світу відпочивав. Отак написано у Святому Письмі про створення перших людей на землі. І ні слова про якийсь первородний гріх. Навпаки, Бог благословив чоловіка і жінку і сказав їм плодитися і розмножуватися. Обоє вони створені одночасно по образу Божому. Але не спішіть цих людей називати Адамом і Євою, бо тільки у другому оповіданні про створення світу, тобто у продовженні теми, описано, як саме для роботи в раю Бог сформував із землі Адама і вдихнув у нього життя. А згодом із ребра цього чоловіка Господь чинив наче клонування жінки. Книга Буття, розділ 2, пункти 7, 25.